Вітаю, друзі! Приїхало три різних керма. Ось таке для Toyota Land Cruiser двісті та Prado сто п'ятдесят. Зверху і знизу рояльний лак. Іде в зборі з подушкою безпеки, виконано в стилі рестайлінгу, коштує триста п'ятдесят доларів. Ось таке кермо, воно йде зі скошеним низом анатомічної форми. Привезли для Toyota Prado дві тисячі одинадцятого року. В автівці до цього не було встановлено підігріву керма, тому привезли ось такий комплект. І все буде працювати. Кермо з комплектом коштує шістсот доларів. І ось таке кермо для Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять та Land Cruiser сто. Виконано під колір дерева салону. Також все встановлюється в штатні місця, штекер в штекер, нічого не потрібно змінювати, перепіновувати. Старе знімаєте і це встановлюєте. Йде в зборі з подушкою безпеки. Кого аналогічні варіанти цікавлять, звертайтеся. В наявності в Києві.